Minelab Manticore. Комплектація. Кутушка з захистом. Як бачимо, в нас тут своє специфічне кріплення, не класичне. Зрозуміло, що підлокітник, навушники, які зараз саме продемонструю, кабель зарядки, ну і сам блок із нижньої частини штангою, і, як бачимо, відповідно, і не класичне кріплення. Тобто йде ні в чому. Якщо ламається вуха, то ви просто докупляєте ось цей накінечник, новий, встановлюючи його в штангу. Думаю, ідея зрозуміла. Зажими ідентичні, як Equinox, ручка по ширині та сама, але вже двохкомпонентне лиття. Ось тут бачимо пластикова частина, покрита вже резиною, тобто м'яка. До прикладу, як в X P Deus чи Nokta. Сам блок як виглядає. І перепровіряємо, які в нас в комплекті тут наушники. А тепер по самих наушниках. Наушники ем ель сто п'ять, але зверніть, якої форми в нових комплектаціях. Тобто верх зовсім інший. Мені здається, цей верх набагато кращий, ніж звичайна класика на навушниках ем ель вісімдесят п'ять чи вісімдесят. Зрозуміло. Бачимо роз'єм, зарядка Type-C вже відразу. І в комплекті ось такий провідний кабель, ну і кабель зарядки ось в кульку, і провідний кабель. Ось цей відкручуємо заглушку і встановлюємо його ось таким чином саме сюди. І як мінімум можна ходити в наушниках, е, замочувати блок з таким, е, кабелем, оскільки тут роз'єм саме підводний. Ну, наушники самі зануряти під воду не можна. Гарантія на металодетектор три роки, вартість. Замовити можна по телефонах. Перепрошую. Будь-якому. Або в інтернет-магазині металоіскателі крапка ком крапка ю а.